Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякую вам за чудовий матч, за багато забитих голів у цьому матчі, вам за гарні емоції. Як ви вважаєте, за рахунок чого ви втратили перемогу в цьому матчі?
Е, Думаю, із-за мінус однієї людини на полі. Скоріше за все. Ну, думаю, що якби було десь плюс одна людина у нас, то думаю, ми дограли б так, як і минулу гру. Минулу гру теж було складно, але ми дотерпіли, скажімо так, довідбивалися. І плюс сьогодні треба було, мабуть, реалізовувати більше, бо я перед матчем просив, я писав хлопцям про цю команду, я взагалі з ними не знайомий, але трошки бачив їхні ігри, то вони чимось подібні до нас, постійно там напором таким грають, постійно десь пресингують по всьому полю. Ну, як і ми, в принципі. Я попереджав, кажу, вони багато забивають, але, кажу, багато і пропускають. І написав потім, що так як ми. Ну, от сьогодні це, в принципі, підтвердилось. чотири чотири гра, блін, думаю, думаю, приблизно вона заслужена. Ми не награли, скажімо так, на перемогу. Якось дуже, не знаю, не те, що слабко, але якось безвольно зіграли другий тайм і дозволили супернику, скажімо, догнати нас. Ну і плюс вилучення взагалі не потрібне. Я, я не знаю, це ну, дуже прикро.
Що ж, подякую вам ще раз за гру і бажаємо успіху в наступних матчах.